Сьогодні в мене знову рибний день. Буду готувати РІЗОТТО З КАЛЬМАРАМИ. В Лігурії їх називають тотані, вони подібні до кальмарів, ось такі маленькі. І тому в цьому відео я буду їх називати кальмарами. Помиті та почищені кальмари нарізаю невеликими шматочками. Звичайно, ви можете використати заморожені кальмари. Розчавлюю два зубчика чесника і викладаю в розігріту каструлю з олією. Додаю порізані кальмари, перемішую і залишаю тушкувати. Три невеликих кабачка мию і нарізаю на невеличкі квадратики. Можете нарізати довільними шматочками, які ви любите, більші, менші, полосочкою, соломкою. Від це на смак не впливає. На розігріту сковорідку наливаю олію, кладу два зубчика часника і додаю нарізані кабачки. Солю. Поки тушкуються кабачки, нарізаю невеличкими шматочками помідори. Замість свіжих помідорів ви можете використати перетерті, пару ложок перетертих помідорів. Додаю дрібно нарізану петрушку та гострий перчик. І тушкую до готовності овочі. Коли кальмари трішки протушкуються, додаю сто мілілітрів білого сухого вина. Продовжую тушкувати, щоб випарувався весь алкоголь. Для різотто використовую рис арборіо, саме він дає кремову консистенцію в різотто. Овочі вже протушкувалися, і половину овочів викладаю в блендер. Перебиваю. Перебиті овочі нам також знадобляться для різотто, щоб зробити кремову консистенцію. Періодично до рису та до кальмарів додаю гарячу воду та додаю п'ятдесят грамів вершкового масла.
Викладаю протушковані овочі і викладаю перебиті овочі, до яких додаю трішки води і виливаю в каструлю.
Ну то тут.
Все гарно перемішую, даю закипіти, і різотто готове. Неймовірно смачне, ніжне, з кремовою, з гарною кремовою консистенцією. Раджу вам приготувати за таким рецептом. Готується дуже легко та просто. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.